Доброго ранку всім. В мене тут кава з корицею, запашна лимонна свічка, і я збираюся в другий раз передивлятися влог намистинки для того, щоб налаштувати цей день на правильні комфортні вайби. І вам раджу. Одразу після того, як подивитеся мій влог.
Gia, Gia.
Доброго ранку. Ну як ранку? Зараз перша година. Я прокинулася десь годину тому. Поснідала, зібралася і зараз іду в магазин, <clears throat> який йти далеко. Бо я хочу все ж таки сьогодні зайти в магазин іноземних товарів і купити все на кімбап, чого мені не вистачає. Але робити його вже буду завтра. Я дуже хочу, щоб мої кадри ось так от не тряслися, але я знімаю на телефон і не знаю, як від цього, як від цього здихатися. В відеоредакторі є функція стабілізації, але вона... Поки я тут помираю від того, що я тягну важкі сумки вгору, я навіть не помітила, що вперше за два тижні я бачу в Норвегії сонце. І зараз так тепло, що я можу просто так от ходити. Сонце!
Привіт всім! Ем, я вирішила розпочати цей влог з ванної, бо вирішила показати, як я зібралася. Так, мабуть, мені не треба тримати телефон хворою рукою. А, як? Я не знаю, як знімати лівою рукою. Якщо що, з рукою нічого страшного, просто я не дуже, не дуже вдало на неї лягла, коли спала, і тепер вона болить. Але я вирішила показати, як я зібралася. Мені зараз треба йти до міграційного центру. І на вулиці передають дощ, а я нафарбувалася вперше за, мабуть, три тижні. Якось трошки накрутила волосся. А що цьому пропадати, тому я вирішила, що покажу це вам трошечки. Я ще чекаю, коли отримаю гроші, щоб пофарбувати оці пасма більш в яскравіший колір. Трошки все ж доведеться потримати телефон хворою рукою, бо взагалі незручно лівою. І, блін, мені дуже подобається, як поєднуються ці два кольори. Ну і ці теж. А ще я зрозуміла, що за ці дні я розучилася робити макіяж. В мене попереду відео, де я роблю макіяж і відповідаю на ваші питання. До цього часу мені треба згадати, як взагалі фарбуватися. Все, я зібралася, поїду якось так. Не занадто, чи я вдягнулася для погоди, коли буде дощ. Невеличкі зміни, бо я згадала, що в мене є ці штани. Тому поїду так. Новий рюкзачок з маленьким динозавром. Обожнюю виходити з дому, коли на зупинку треба бігти. Але, здається, в мене ще є час, щоб йти нормально, і потім не стояти десять хвилин там. Ось друга частина мого луку. Е, сюди не дуже пасує чорна куртка, але в мене чорний рюкзак. Е, але я натягнула цю куртку, тому що вона е, не промокає. Якщо піде дощ, в мене є капюшон. І все нормально. Зараз на пошті, коли я забирала посилку, мене спитали, там ще ж є невелика плата. Невелика, триста сімдесят дві крони, це десь півтори тисячі гривень. Невелика, так.
Я дуже хочу, я дуже хочу макарони з тушонкою. Але все, що я поки до цього знайшла, це макарони. Тільки риба і паштет. Де тушонка? Тушонка де? Ну що, все, що я можу зробити, це макарони з макаронів. Я щойно просила допомогу у робітника, щоб порізати хліб в супермаркеті. Бо я, я не знаю, як взагалі тут це робиться. Я трошки була, не трошки, я дуже е, лякаюся таких машин, що я щось на то натисну, чи мені відріже палець, чи я щось зламаю. Тому я вирішила питати про допомогу. П'ять хвилин ходила навколо нього, ходила. Тепер намагаюся не потрапити більше на нього. Я не знаю, чого мені ніяково просити про допомогу. Особливо в таких речах. Типу, о, ти не можеш порізати хліб. Але він не подивився на мене косо, тому це трохи знизило мою тривожність. Е, якось я не подумала, що в мене тільки одна рука робоча. Як я це понесу? Я дуже втомилася. Просто не хочу часто ходити до магазину, але важко вгору тягнути пакети. Особливо, коли ти все ще кидаєш на одну сторону через руку. Присіла відпочити. Повністю укомплектована на випадок дощу. Але поки що ось так. Але через п'ятнадцять хвилин вже може йти злива, бо це Норвегія. Звичайно, звичайно, виходячи з лікарні, я перечепилася через лавку і вдарилася ногою, коли на мене дивився весь вестибюль. Я вибачаюся. А мій телефон збирається на мені фокусуватися чи ні? Поки я сиділа в лікарні, на вулиці була неймовірна злива, просто дощ. Сподіваюся, сфокусована. Просто дощ стіною. Але, мабуть, мій лікар переживав, щоб я не йшла під дощем, тому затримав мій сеанс на сорок хвилин. Тому, коли я вийшла через годину з лікарні, дощу нема.
Я сьогодні користувалася новим кушоном. І здається, він занадто світлий для мене, бо якась я бліда. Я не стала робити контуринг, бо я не вмію його робити. Але здається, ну щось я занадто бліда. І щойно, сподіваюся, я в фокусі. Щойно ця людина дізналася, що існує сироп з корицею, коричний сироп. І це дуже смачно. Ем, не туди я пішла, не в ту сторону. І здається, я даремно піднялася на, на цей поверх. Я в фокусі, але я досі обрізаю собі голову. Я не знаю, як тримати телефон. Я просто тримаю його близенько, щоб не привертати багато уваги. Чого на мене дивляться? Я просто йду і розмовляю з телефоном. Big deal. Not a big deal. перше листопада. Ми погнали. Вже можна, правильно. Я вчора їла різдвяні чіпси. Все нормально.